Вадим працює у сфері IT-технологій. Аби ефективно виконувати свою роботу, чоловік має мати постійний доступ до електроенергії та інтернету. Після того, як у його домівці стали часто вимикати світло, айтівець у постійному пошуку електровигод.
Якщо є світло у моїх друзів, то я йду до моїх друзів, але інколи співпадає так, що світла у друзів теж немає, і тому доводиться бігати по місту і шукати собі місце, де воно є.
Другокурсник Львівської політехніки Іван теж часто навідує кав'ярні. Не так сильно любить каву, як потрібна електроенергія для його ноутбука. Каже, навчатися без комп'ютера нині неможливо.
В гуртожитках мого університету, в принципі, не підключений генератор, тому приходиться йти в кафе, десь в годині 8-9 тут відкрито. Іноді замовляти каву, щось таке мінімальне і працювати.
Аби спростити пошук закладів, де є електроенергія і інтернет, розробили мапу «Струм Меп Львів», де синім кольором позначені заклади із генератором. Здебільшого це кафе, ресторани та супермаркети. Зеленим – адреси аптек із генератором та фіолетові позначки, де окрім генератора є ще й укриття. До останніх належить і цей ресторан. Клієнтів із ноутбуками після ракетних ударів тут побільшало.
Ми долучилися до тої карти, яка була запропонована гостям міста, жителям міста, для того, щоб вони мали перелік закладів, де можна зарядити телефони. Ми не вмикаємо підсвітку фасадів і готелю, і ресторану. Ввечері максимально зменшуємо освітлення, вечеря при свічках пропонуємо.
На інтерактивній карті львівських закладів, в яких є безперебійне енергопостачання і інтернет, позначено уже понад 100 таких приміщень. Vitalii Kovela, Павло Замрій, Юрій Кісь, програма «Очі».